Вітаю! Пропоную розібрати зараз наші домашні задачі. Вони у нас майже всі пов'язані або з потужністю, або з законом Ома для повного кола, або із тим, і з іншим разом. І так, перша задача 5.20. У нас є коло, нам потрібно знайти напругу на полюсах джерела струму, визначити силу струму в кожному з резисторах. І якщо опори резисторів нам дані 8 Ом у першого і 24 у другого, РС джерела 40 вольт, внутрішній опір 2 Ома. Ну, ось така схема, вона іноді вас вводить в оману, і вам дуже хочеться використати правила Кірхгофа, якщо ви вже їх розумієте, але не поспішайте, ну, якщо ви трохи зміните цю схему, зробите еквівалентну, ви просто побачите, що у вас є два резистора, які поєднані між собою паралельно, і вони під'єднані до джерела струму з якимись параметрами. Тобто, будь ласка, не поспішайте використовувати всі знання, які у вас є. Якщо є зайве знання, то, мабуть, давайте не відразу. Для цієї задачі вони саме зайві. І так, нам дан опір першого резистора, нам дан опір другого резистора, дана електрорушійна сила і дан внутрішній опір. Все дано в системі інтернаціональній, тобто нема сенсу щось кудись переводити. Потрібно знайти напругу на полюсах джерела і потрібно знайти силу струму в кожному із резисторів. Спочатку я можу знайти <clears throat> загальний опір цієї схеми. У нас, як я казала, обидва резистора поєднані паралельно, тому я можу скористатися формулою для паралельного з'єднання двох резисторів, підставлю численне значення і отримую, що загальний опір буде дорівнювати 6 Ом. Це дозволяє мені знайти силу струму в загальному колі, тому що електрорушійну силу я знаю, загальний опір зовнішнього кола ми знайшли, внутрішній опір джерела ми знаємо, тобто ми можемо використати закон Ома для повного кола для того, щоб отримати значення сили струму. <clears throat> Якщо ми підставимо відразу число з одиницями, то отримуємо для сили струму 5 ампер. Напругу на полюсах джерела можна обчислювати по-різному. Ми можемо з вами просто використати силу струму і умножити її на зовнішній опір, і це буде 5 умножити на 6 – 30. Можемо зробити по-дорослому, знайти напругу на полюсах джерела із саме той формули, яка буде наслідком закона Ома для повного кола. Тобто можемо із електрорушійної сили вичесть добуток сили струму на внутрішній опір. Ну, або, як я вам казала, і на R. Обидва рази це буде у нас 30 вольт в будь-якому випадку.
Способів декілька, ну, обчислювати так, мабуть, простіше, ніж ось так. Але це ще раз два способи розв'язання задач. Не обов'язково писати обидві формули. Це я вам показую, що в деяких випадках можна пойти різними путями, різними шляхами і прийти до одного і того ж пункту. <clears throat> Далі, сила струму через перший резистор – це напруга на полюсах, поділіть на опір першого резистору. Відразу підставляємо числа і отримуємо 3,75 ампер. І якщо ми хочемо знайти силу струму в другому, ми можемо поступати точно так же, тобто ділити напругу на опір другого, але я пропоную інший варіант. Знов, бачите, у нас ветвлення. Ми можемо знов йти різними путями. Можемо з загальної сили струму вичесть силу струму через перший. Це буде 1,25 ампер. Тобто ось для розв'язання цієї задачі ми могли йти по різним веткам. І при цьому відповіді, які ми отримаємо, якщо ми правильно розв'язуємо, вони будуть однаковими. І знов це проблема не для учня, на жаль, це проблема для вчителя. Ну, чому, на жаль? Тому що я вчитель. І мені це перевіряти. Але ви, який бачите розв'язок, такий ви будете використовувати. Вам простіше в цьому випадку, якщо ви бачите щось. Ну, сподіваюся, що ви вмієте розв'язувати ці задачі. Добре, давайте будемо рухатися далі. Наступна задача 5.23. Автомобільну лампу, на якій написано 12 вольт 100 Вт, приєднали до акумулятора СРС 12 вольт і внутрішнім опором 0,06 Ома. Знайдіть силу струму та потужність струму в лампі, нехтуючи залежністю її опору від температури. Ну, добре, давайте подивимось на цю задачу. Якщо у нас є ось такі параметри, це параметри, як ви пам'ятаєте, якщо нам дають щось, що написано на, наприклад, цоколі лампи, то це номінальні параметри. Тут дані напруга і потужність, значить, ми можемо обчислити ще номінальні параметри опір і силу струму, в залежності від того, що буде потрібно нам для розв'язання задачі. Давайте будемо записувати, що дано. Дано 12 вольт номінальна напруга, 100 Вт номінальна потужність, 12 же вольт безпосередньо електрорушійна сила джерела і 0,06 Ома – це опір акумулятора. Але якщо ви пам'ятаєте, саме це я вам розповідала, що якщо ми беремо батарейку, звичайно, то там опір буде, наприклад, декілька омів, а якщо ми беремо акумулятор, то в нього, ну, автомобільний, наприклад, у нього дуже маленький опір, і він, якщо буде струм короткого замикання, то він буде відразу розряджатися. Потрібно нам знайти силу струму і потрібно нам знайти потужність струму на лампі. І так, спочатку ми використаємо формулу для потужності, щоб із номінальних параметрів напруги і потужності знайти номінальний опір цієї лампи. Для цього ми преобразуємо формулу і розділимо 12 вольт в квадраті на 100 Вт. Це буде 1,44 Ома. Далі ми запишемо закон Ома для повного кола. І з цього закону ми зможемо знайти силу струму, яка буде протикати в колі. І саме така сила струму буде протикати через лампу. Це у нас сила струму, яка дорівнює 8 ампер. І далі, якщо така сила струму протікає у нас через лампу, а опір лампи ми вже з вами номінальний знаємо, а нам сказали, що він не залежить від температури, то ми можемо використати формулу для потужності лампи: сила струму в квадраті умножить на опір. Таким чином отримати, що це буде приблизно 92 Вт. Але це ми зробили саме тому, що нам сказали, що опір не залежить від температури. Тому ми можемо вважати його постійним. Ну і залишилось записати відповідь. Сподіваюся, що цю задачу ви теж розв'язали. Наступна задача 5.26. 5.26. Визначте ЕРС і внутрішній опір джерела струму, якщо за сили струму 6 А потужність у зовнішньому колі дорівнює 90 Вт, а за сили струму 2 А ця потужність знижується до 60 Вт. Тобто, як ми розуміємо, знов у нас є дві пари значень. Це означає, що у нас буде з вами знов система лінійних рівнянь. І нам потрібно буде ці рівняння розв'язувати. Але у нас кожного разу різні залежності. Тобто нам дають то силу струму і напругу, то силу струму і опір, то от зараз силу струму і потужність, і потрібно зробити таким чином, щоб ми з цих параметрів легко знаходили із закону Ома для повного кола електрорушійну силу і внутрішній опір. Тобто нам дано для перших показів сила струму 6 ампер, потужність 90 Вт, для другої пари показів сила струма 2 ампера, потужність 60 Вт. Ну і ми записуємо з вами закон Ома для повного кола. Це сила струму дорівнює електрорушійна сила поділити на загальний опір. Звідси ми можемо знайти електрорушійну силу. Вона буде дорівнювати напруга плюс сила струму на внутрішній опір, але електрорушійна сила і внутрішній опір – це константи, це характеристики самого джерела, а от покази, якби був вольтметр, вони були б різні і сила струму різна. Але вольтметр нам ніяких показів не дає, тому що нам казали про потужність, а не про напругу. Тому ми виразимо потужність через силу струму і напругу і отримуємо звідси залежність для напруги від потужності і сили струму. А потім це значення замість напруги підставимо ось в це рівняння і отримуємо ось такий зовнішній вигляд рівняння. Саме такі рівняння ми можемо використати і двічі його записати для першого параметра і для другого параметра. Тоді у нас буде ось така система рівнянь. З одної сторони, ЕДС буде дорівнювати P1, потужність поділити на струм I1, прибавить сила струму перша і внутрішній опір. А друге рівняння все те ж саме, але для других параметрів. Звідси ми розуміємо, що якщо у нас однакова електрорушійна сила, ми можемо прирівняти, а потім перенести все, що стосується внутрішнього опора, в одну частину, все інше в іншу частину, трохи преобразувати, тобто винести внутрішній опір за дужки. І для того, щоб все ж таки не було многоетажної дробі, ми можемо при цьому привести до общого знаменника. Таким чином отримуємо формулу для внутрішнього опора. Це вже формула, по якій ми можемо робити обчислення. Тому давайте ми допишемо цю формулу, скопіюємо слайд на наступну сторінку і будемо продовжувати працювати. Якщо формулу для внутрішнього опора ми знайшли, вона така велика, то я не буду підставляти значення, я відразу буду перевіряти одиниці. Але я бачу, що в мене в чисельнику одна та сама величина з точки зору одиниць вимірювання. Ну, а в знаменнику тут уже потрібно буде записувати. В чисельнику у нас буде вати умножить на ампери, воно однаково, а в знаменнику будуть ампери, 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 три рази ампери. Але ампери одні скорочуються, а вати ми розпишемо як ампер умножить на вольт. І знов одні ампери скорочуються, а вольт поділити на ампер – це вже буде ом. Хто би сумнівався, що ми правильно зробили формулу і правильно перевірили одиниці. Далі підставляємо численне значення і отримуємо якесь дивне значення. Ми десь його вже з вами бачили в іншій задачі із іншими одиницями. І так, 3,75 омов. Далі ми можемо по-різному розв'язувати задачу, але мені здавалося, що найбільш Простий вираз — це друге ось це рівняння, куди я хочу все підставити. Давайте я ще раз запишу це рівняння і відразу поставлю значення чисельне з, як воно називається, одиницями. Буде 60 Вт поділити на 2 ампера плюс 2 ампера умножить на 3,75 Ома. І отримаємо 37,5 вольт. Ну, все, ми можемо записати відповідь, а це вже розв'язання нашої задачі. Есть електрорушійна сила 37,5 вольт, ну і є внутрішній опір 3,75 Ома. Ось такі сьогодні були задачі. Сподіваюся, що більшість з них ви зробили самі розв'язання, ну, щось підсмотрели в мене і, сподіваюсь, розібралися. А зараз можемо відпочити.